Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Вітаю наших гостей, вітаю нашого брата, який повернувся після довгого перебування з Німеччини. Вітаємо тебе, брате, і за добрі теплі слова, які нам, нам сказав. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, хто дивиться наш канал, хто розповсюджує проповіді, сказані тут, в цьому домі молитви, хто пише коментарі, підтримує. Всім вам велика подяка, бо ви долучаєтесь до проповіді Євангелія і до виконання тої місії, яку Христос поклав перед церквою, проповідь Євангелія по всьому світі. Ви також можете бути до цього дотичні. Знаєте, в останній час мені прийшлось бувати в різних деяких країнах, не в багатьох, ну був в Чехії, був, приїжджав в Польщу, зустрічався з братами з Польщі, був в Німеччині, був на Сході України і був в різних деномінаціях. І ви знаєте, з одного боку, мене тішить те, що різні деномінації сьогодні в важкий час для України об'єднуються в праці, в праці для допомоги нужденним людям. Об'єднуються. Помагають волонтери з різних церков і так далі. З другого боку, дуже сумно, що ми не можемо прийти до духовної єдності, і ми не можемо, як християни, показати іншим нехристиянським течіям принцип єдності, про який, про яку молився Христос. Христос передбачив, що єдності між християнами не буде, і молився про те, щоб ця єдність була, хоча б в тих, котрі люблять Бога щирим серцем і дотримуються Його слова. Але, на жаль, мушу констатувати, що навіть між тими, які дотримуються всіх десяти Божих заповідей, визнають їх, в тому числі четверту, святкують суботу. І здавалось би, що ці десять заповідей, як прапор, як знамено, мало би нас об'єднати, суботствуючих християн, і ми, ми мали показати взірець єдності. На жаль, цієї єдності нема і між християнами суботствуючими. І знаєте, що боляче? Боляче те, що інколи оці розділення є на таких питаннях, буквально я можу навіть сказати, що з деякими церквами розділяють всього два питання. Два питання.
Я навіть назву ці два питання. Питання відношення до особистості Святого Духа і питання відношення до алкоголю під час причастя. Здавалось би, якщо ми об'єднані вже Словом Божим, і ми вже в цих головних важливих питаннях єдині, здавалось би, що у таким святім обряді, як причастя, ну невже так важко, трудно сісти, відкрити Євангеліє і дослідити, як проходило причастя. І я зловив себе на думці, що проблеми, вони не сьогоднішні, ці проблеми. Вони не сьогоднішні. І вони не вчорашні, вони давні. Це давні проблеми, коли предки, прадіди, може, виходячи з різних деномінацій, винесли ще з собою передання старців, так як Рахиль винесла з собою домашніх божків. І мала до них якусь повагу. І от так передання старців винесли деякі християни, і замість того, щоб поставити на перше місце єдність в тілі Христовому і піддати дослідженню ті питання, які нас розділяють, вони просто закривають на це очі і кажуть, це не в нашій компетенції, це основа нашої віри, це принцип нашої віри. Я вже на цю тему говорив, і дуже, знаєте, що боляче? Дуже боляче, коли ти йдеш до братів, які так само, як ти, вживають чисту їжу, святкують суботу інколи навіть, ну, я би не сказав, що більш правильніше, а я би сказав, вони вважають, що більш святіше, вони навіть не їздять пару метрів у цьому, вони не їздять навіть здалека, дуже здалека не їдуть, і деколи вони втрачають можливість бути на богослужінні. Ви знаєте, а в, а в питанні причастя, ти розумієш, що ось тут ми такі єдині, так гарно, допомога, любов, все. А ось причастя я з ними прийняти не можу. Тому що навіть по проханню дайте мені, напустим, я би хотів, дайте мені чистий виноградний сік, вони скажуть, принципово ми це не можемо тобі зробити. І знову я чую оці всі різні дискусії. Знову мені пишуть люди коментарі, прохання підняти ту чи іншу тему. І я дякую Богові, що є такі люди. Я дякую вам, дорогі друзі, які дивитесь наші проповіді, і мою, зокрема, і вас хвилюють різні питання, і ви пишете, брат Степан, а ну цю тему освітліть, цю тему освітліть. Значить, ви, ви живете, ви хочете знати правду. Недавно я вчув, як мені, ну, якби, і не раз я це чув, і не раз я це чув, я правду вам кажу, що дуже часто Е, прихильники, е, прихильники деякого, я буду казати вже наперед, спотвореного обряду причастя посилаються на одинадцятий розділ Коринтян. Ви знаєте, що ми з вами дуже часто чуємо критику, чому ми один раз приймаємо в році причастя, і вони посилаються на одинадцятий розділ Коринтян, що там написано кожного разу. А кожного разу, значить, це може бути і кожний день. Ну, а ми вирішили там чотири рази чи дванадцять разів. Але вони посилаються на це, на це місце Коринтян. Е, так само посилаються е, сторонники того, що е, причастя в Коринті, що вино має бути на причастя алкогольне, тобто яке виготовляють самі там певні люди для цього від призначені, і вони виготовляють алкогольне, правда, без добави дріжджя, але все ж таки алкогольне вино, що вони посилаються також на одинадцятий розділ Коринтян. На що саме ми зараз з вами прочуємо і пороздумуємо, коли ми прочитаємо з вами цей уривок. І так, тема наша сьогодні називається так. Господня вечеря в Коринті. Знак питання. В Коринті була Господня вечеря чи ні? Одинадцятий розділ Коринтян. Коли ми вивчаємо, досліджуємо тему причастя, обов'язково читаємо і досліджуємо одинадцятий розділ першого послання апостола Павла до Коринтян. В цьому розділі апостол Павло, Павло відкриває суть правдивої, правдивого причастя або ж вечері Господньої і неправдивої. Показує і неправильно. Читаємо перше Коринтян, одинадцятий розділ, з сімнадцятого по двадцять другий текст. Пропонуючи це вам, я не хвалю, що збираєтесь ви не на ліпше, а на гірше. Бо найперше я чую, що як сходитесь ви на збори, тобто на зібрання, то між вами бувають поділення, у що почасти я й вірю. Бо мусять між вами й поділи бути, щоб відкрились між вами й досвідчені. А далі, тобто він каже, що на зібраннях, можливо, так як у нас у суботній школі, є якісь дискусії. Але він каже, це нормально, мусить це бути, ми мусимо знаходити спільну якусь думку, приходити до спільної думки. Що то за школа, якщо у нас не буде на школі дослідження і дискусій? Що то за суботня школа? Далі каже, а далі, після цього, а далі, коли ви збираєтесь разом, ну, щоб після зібрання поїсти, то не на те, щоб їсти Господню вечерю. Ще раз читаю двадцятий текст. А далі, коли ви збираєтесь разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю. Бо кожен спішить з'їсти власну вечерю. І один голодує, а другий впивається. Правда? Цікаве слово. Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Що маю сказати вам? Чи за це похвалю вас? Не похвалю.
Виділимо основні моменти із цього уривку. Християни, християни Коринту приходили на зібрання, на збори, але, можливо, навіть, я не впевнюю це, я не впевнюю, але <laughs> міркую по досвіду, що дуже часто на зібраннях люди сидять певними окремими групами. <clears throat> Згідно слів Павла, після, після того, як зібрання закінчується, певні групи людей формувалися, щоб разом їсти згідно матеріального статку, а можливо навіть і статусу, положення. Знатний, бідний, незнатний. Згідно слів, ці формувалися. Можливо, вони формувались навіть ще й за національною, можливо, національною ознакою, бо місто Коринт було багатонаціональним. Може, це так і непогано, коли національна групка сидить разом, співає, спілкується. Другий момент, який я хочу виділити. Поведінка заможних християн, а саме з контексту виходить, що формувались і об'єднувались заможні християни, поведінка між собою, поведінка заможних християн була зовсім не християнською. Вони ситно їли і щиро пили свою їжу і своє питво. І дехто допускає і звертає на це увагу, що це, можливо, був і алкоголь. Читаємо. перше Коринтян, ще раз, двадцять перший вірш. Бо кожен спішить з'їсти власну вечерю. І один голодує. Хто голодує? Хто голодував на зібранні? Бідний. Хто, хто, хто може навіть, можливо, раб, правда? Раб прийшов. Раб. Брати, коли я це читаю, я просто не можу в голову це вмістити. Я не знаю, як ви. Я не можу вмістити це в голову. Щоби я їв і аж через силу наситився, а поруч у домі молитви сидить групка людей, які голодні. Це нормальне було становище? Це взагалі були нормальні християни? Я зумисно роблю паузу. Вдумайтесь. Один голодує, а другий насичується і впивається. Що вважаємо, що ми можемо сказати по е, По цьому слову впиваються. Я не знаю і не можу достеменно сказати, що пили оці заможні християни. Допускаю, що навіть пили алкоголь. Допускаю. Прихильники ж, прихильники ж причастя з алкоголем, причастя обряду християнського, кажуть, що на цій вечері коринтяни пили алкогольне вино, тому що написано, що вони впивались. Дійсно, впиватись, це слово більш підходить до тих, хто впиваються алкоголем. Але я згадую один приклад. Згадав так, якось мені нагадався. Цей брат уже, який мені це розказував, він має сім'ю, він має діточок, досить вже навіть буде видавати заміж. І він каже мені так, знаєш, чим мені, брат Степан, запам'яталось твоє весілля з твоєю дружиною. Я кажу, чим? Я тоді був дуже малий, каже. І, але дуже любив ходити на весілля через одну річ, яка через яку? Я дуже любив лимонад. І ніколи не міг того лимонаду напитися. І перше весілля, яке я запам'ятав, це твоє весілля, коли стільки було лимонаду, що я так пив, що аж упився, каже, і з таким животом малий ходив, і там все булькало в тому животі. Я так уже напився того лимонаду. Ви знаєте цього брата. І він мені це розказує і каже, оцим мені більше нічим не запам'яталося. <laughs> Оцим запам'яталося, що я впився лимонад. Знаєте, можна впитись і соком. Є достатньо. Їш, закусуєш, там їш м'ясиво, п'єш і ти. А то й ні їсти немає, бідний сидить в домі молитви, ні пити немає нічого. Тому це не особливо є підстава для того, щоб вважати, що ці коринтяни впивалися алкоголем. Але які вони були віруючі, я допускаю, що вони пили алкоголь. Якщо вони були такі скупі, якщо вони сварились між собою, якщо у них були такі гріхи, за які вони не виключали, пише апостол Павло, що треба виключити, а ви навіть не, не реагуєте, значить, я допускаю, що вони могли пити і алкогольне вино. Але чи значить це, що це треба пити під час причастя? Третій момент, на який я хочу звернути увагу. Апостол Павло, і тут важливо, мені не важлива думка, коли мені я чую це, ви знаєте, а хіба в Коринті, дивіться, яке було причастя, дивіться, але ж вони пили алкоголь, але ж то була вечеря Господня, причастя. Друзі, давайте послухаємо, що апостол Павло каже про цю так звану Господню вечерю в лапках, яку робили коринтяни. Чи він називається Господньою вечерею? Читаємо. Павло не вважав таку вечерю, такі вечері в Коринті Господніми вечерями. Читаємо двадцять, двадцятого ще раз по двадцять перший вірш. А далі, коли ви збираєтесь разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю.
Я дивуюсь, як служителі читають цей розділ і вважають, що Коринська церква, об'їдаючись, пересичаючись власними обідами, пивши, наприклад, алкогольне вино, вважає, що то була Господня вечеря. А Павло каже, що на вечерю Господню вони збирались. Ви збираєтесь разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю. Бо кожен спішить з'їсти що? Власну вечерю. І один голодує, а другий впивається. Однозначно заявляю і хочу всім сказати, брати, ніколи, навіть думки не допускайте, що те, те, що чим займались коринтяни після служіння, можна назвати Господньою вечерею. Навіть не Господньою вечерею, навіть обідом любові, вечерею любові то назвати не можна. То не можна назвати. Навіть простою, простою вечерею, обідом любові, тому що віруючі християни в Єрусалимі все ділили між собою, і було в них все спільне. І разом їли, і разом або насищалися, або голодували. Або їмо разом одинаково, або голодуємо разом. А не один насичується, а другий голодує. Апостол Павло називає, що це ваші власні вечері. Павло дав оцінку таким вечерям. Дивіться, яку він дав оцінку. Читаємо сімнадцятий текст. Пропонуючи це я вам, я не хвалю, що ви збираєтесь, що збираєтесь ви не на ліпше, а на що? На гірше. Яку оцінку дав апостол Павло вечерям в Коринті? Погану. Погано. Це зло. Це гріх. Дуже важливо, є й нам що послухати в цьому. Кожному з нас. Беручи до уваги всі ці факти, ми розуміємо, що те, що робили коринтяни і називали Господньою вечерею, не була Господня вечеря, це було зло. Відповідно, і для нас з вами вечеря коринтян не є взірцем того, як нам слідують робити причастя. Це є взірцем того, як нам не слід робити ні на причасті, ні взагалі на обідах після зібрання. Після зібрання на обідах, як нам з вами не слід робити. Ви знаєте, чому я прийшов до думки, що нам треба давно-давно? І ми перші з дружиною підняли це питання, що нам треба спільні обіди. Бо я помітив, що завжди беруть у гості тільки оприділені люди оприділених людей.
Я пам'ятаю таку сестру Вечерову, брата Вечора. На пальцях можна було порахувати, хто брав їх до себе на обід. В більшості мірі вони залишались у Іллі Михайловича Гуменюка. Но зато, як приїжджали знатні служителі, пастирі чи якісь співаки, то за них їх узяти була черга. І щоб такого не було, у нас є обід, бо й тепер би таке було. Хтось би брав знатніших, друзів своїх хтось би брав, і там би присищались за столом. А другі би просто їли якусь скромненьку їжу. Так, їли, голодні б не було. Але тепер ми всі їмо одинаково. І прошу вас, і в дальнішому, коли нас не стане всіх, не відміняти цей принцип. Навіть якщо не вдасться робити такий обід, то всі, хто прийшов, все до купочки знесли, поклали на стіл і всі разом їсте. Якби десь було так. От, наприклад, будемо ми десь за кордоном. Поїхали наші представники церкви за кордоном. То не йдіть на зібрання, якщо там нема обіду, та й втихомолочку їжте. А це я робив в Петербурзі, і хто зі мною їхав, знають. І казали, як брат Степан приїжджає, будуть грузди, буде картопля, буде борщик обов'язково, буде все. І в неділю або в суботу, хто лишався, всі до нас на квартиру. Так чи ні? І деколи навіть казали, йой, а то та ми самі тут гості, нічого. І ніколи ми самі не їли, ні в суботу, ні в неділю на домашній церкві. Завжди була гостина. Завжди була гостина. І люди це запам'ятали. І ще й тепер мені це пишуть в месенджер, як вони пам'ятають ці чудові дні, коли ми були там. Ви це маєте в крові мати, всі члени нашої церкви. Взагалі, хочу сказати, значить, те, що робили коринтяни, є хіба що взірцем того, як нам не слідує робити. І взагалі, коли віруючі сходяться в доми молитви, то будь-які вечері чи будь-які обіди треба їсти, як я вже казав, не окремо, а разом. В нашій церкві ми накриваємо стіл для всіх, але якщо такої можливості немає, то можна просто все принести, покласти на спільний стіл до купки і всім разом їсти. І ще один останній момент, який я хочу виділити. Що побачив апостол Павло за таким поділом? Ви мені не скажете, я читав цілий уривок. А тепер я хочу по вашій пам'яті, як ви уважно слухали. Що, яку проблему побачив апостол Павло за таким поділом на таких званих вечерях?
Напиваються, а другі йдуть голодні.
Як?
Одні напиваються, а другі йдуть голодні. Одні присвящають.
Так, так, ми вже про це говорили. А є ще один момент, який я не згадав. А ну подумайте.
Що осоромлюють тих, які не мають.
О, дякую, Артем. Дивіться, що побачив апостол Павло за таким поділом, коли певні групи заможніших або себе вважають, що вони якось статусом вищі? Ну, що, що ми з ким? Ну, там є з ким хіба бути разом? Ми. Він побачив, що ці заможніші або знатніші об'єднувались між собою і ситно їли, і пили, і вели різні бесіди, які навряд чи можна назвати святими, і цим поділом вони показували, що є другий клас, який вони не поважають. Давайте. двадцять другий текст. Хіба ви не маєте хат? Хочете смачно поїсти? Та не несіть в дім молитви, щоб потім собі відділитись тайком їсти чи пити. Хіба ви не маєте хат, щоб їсти й пити? Чи ви зневажаєте Божою церквою? Коли певні групки відділяються і щось хочуть особливе з'їсти, пити і так далі, що цим показують вони? Чи ні? Апостол Павло каже, що коринтяни показували, що вони зневажають Божу церкву і осоромлюють немаючих. Що маю вам сказати? Чи за це похвалю вас? Не похвалю. Серйозні речі? Може бути якесь оправдання коринтянам? Саме так. Така поведінка була принизливою для тих, хто не входив до цих груп заможніших. А чому це відбувалося? А це відбувалося тому, що пастир або пастирі не були на своєму місці. А можливо, вони також були частинкою заможних груп і з ними їли ситно й пили. І тому вони ніколи голос не піднімуть проти таких груп. Як би там не було, такі обіди чи вечері не можна брати за приклад для вечері Господньої. І для обідів любові не можна брати за приклад. Уявіть собі таку картину. Якщо би у Коринській церкві, дозвольте, я таку зроблю невеличке відступлення, у Коринській церкві о група оцих бідних людей, які завжди слину ковтали, коли дивилися, як їдять заможніші в цій церкві, раптом зібрались і сказали би, давайте і ми зробимо собі обід любові. Давайте ми що маємо? Може, ми не маємо тих ковбас, може, ми не маємо того м'ясива, але картопля підбита, капуста чи квашена. Давайте зробимо обід любові. Як ви думаєте, заможні в Коринті прийшли би на той обід любові? Як ваша думка? Прийшли би на капусту з ріпою?
Вони би не прийшли по двох причинах. Їм соромно, бо вони ніколи не ділились. Їм соромно. І друге, вони ж вважають, що для себе це низько піти з тими біднішими, меншими з ними бути на обіді любові. Чи ні? Можливо, ще якісь причини, обіди якісь, якийсь гнів, який в церкві не мав би бути. Я думаю, що ті багачі, коли би побачили, що раптом бідняки зібралися, і собі давайте їх кличуть, вони би насміхалися, ігнорували, сказали, жеброта зібралась їсти. Це в Божій церкві. Ганьба. Так званій Божій церкві. Думаю, і нам з вами також є над чим задуматися. Ісус, і я хочу на заключення сказати, давайте висвітліть нам двадцять третій текст. Я хочу в заключення сказати всім тим, хто, хто продовжує вживати алкогольне вино під час причастя і приводить в користь, в кор, в користь цієї доктрини, приводить вечерю так звану в Коринті, бо впивались, а значить було вино алкогольне. То давайте прочитаємо двадцять третій текст. двадцять третій текст першого, одинадцятого, я давайте прочитаю, потім воно, він буде висвітлений. Послухайте, що пише. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб. Ви чуєте, що, дорогі брати і сестри, дорогі, яким вино дорожче, алкогольне вино під час причастя дорожче за єдність церкви суботствуючих. До вас я звертаюся. Вам має бути соромно, що ви не знаєте Слова Божого. Апостол Павло на оце впиваюсь сказав, що Ісус Христос ночі тієї взяв хліб. І ночі тієї, як Він виданий, Він узяв і чашу. Це була чаша, яку коринтські оті багачі готували. Це був той хліб, який вони приносили в дім молитви. Який хліб узяв Христос ночі тієї, як виданий був? Він узяв пасхальний прісний хліб. Значить, і чашу він взяв пасхальну. То чому ви па, чашу пасхальну, яку Христос тієї ночі взяв і вділив учням, прирівнюєте до п'яної чаші Коринської церкви, яку апостол Павло не називає навіть вечерею любові і Господньою вечерею тим більше, а каже, що це зневага простих.
То треба схаменутися і не перекручувати Боже Слово, але бачити, чи дойде до когось. Оцей мій крик душі не дойде. Так люблять вино і так люблять передання старців, що вони швидше потопчуть Слово Боже, ніж змінять свою поведінку. Але я хочу сказати вам всім присутнім, нам також з вами є що взяти з цього уроку. Не будьмо такі, як коринтяни, як ті люди, які свою гордість ставлять вище Божого Слова. Міняймося, брати і сестри, любімося, проводьмо разом і обіди, і вечері, не тільки Господні. Разом працюємо, разом будемо їсти, разом будемо славити Бога і, забуваючи все погане, зосереджувати свою увагу на любові, яку Христос проявив до нас. І ми повинні проявляти до наших ближніх. Слава нашому Господу! Амінь.